Та щас дам вам корму. Привезла з магазину. Всім привіт! Розстав сніг немає. <laughs> Так. Сьогодні в відео я сказала, що чекаю на троянду Квін Елізабет, королева Єлизавета. Не знаю. Присилали мені фотографії, як виглядає саджанець. В кінці я покажу, в кінці відео вставлю фото, як вона квітує, адже в мене була така троянда. Зараз, почекайте. Пакунок, а в пакунку ще пакунок. До речі, дівчата, ви подивіться, яка коробочка. А ну, замовляйте в мене, сюди влізе три грибочки по тридцять сантиметрів і один, два по тридцять і один за двадцять сантиметрів. Цікаве пакування. Я не про те, що запаковано непогано, що в таку велику ще коробку поклали. Ну, добре. На сто шістдесят п'ять гривень, до речі, доставка мені обійшлася з Вінницької області. Так, розпаковую зараз далі. Покажу. Розпакувала. В принципі, по стеблах я її впізнаю. Це навіть ще тоненькі стебла. У неї такі, аж отакенні завтовшки бували, як гілля в дерев дебеле. Вона тільки вон просиналася. Я вставлю і фото свої, і фото, як воно, вона квітла у власниці. Так, по, по самому стеблу я її пізнаю. Дай Боже, дай Боже. Поставлю я її зараз у відро з торфом у віранді, у прохолодній. Сьогодні садити не буду, бо мінус передається, це стрес для неї. І дай Боже, щоб прижилася. Коріння, звичайно, не дуже довге. Но будемо старатися, щоб вона прижилася. Зараз не жарко, це не літо. Літом, да, он майже всі поприймалися, садила в таку спеку. І посаджу її. Посаджу. Я так думаю, вона в мене раніше була ось отут така. Ось тут була. Тут я спрейку посадила на її місці. Вона чомусь пропала, навіть не знаю чому. Всі троянди живі. Ось у неї можуть бути навіть ось такі пагони. Дивіться, не можу його сп-, треба спиляти. Це імператриця Фарах.
То посаджу її не тут. Ось тут голубий ніл чи щось таке. Вона мені взагалі не подобається, і я її звідси пересаджу. Поки ось прохолодно, може й завтра. Пересаджу, а ту сюди посаджу, і якраз будуть дві поруч троянди. Кицю, наступлю на тебе. А, мамина улюблена симпатія також відходить. І королева Єлизавета. Вона заввишки буде. Коротше, як ідеш, як вона у дорослому віці, і йдеш, зрізаєш її так само, як навесні, так само, як оце зараз вона обрізана за такою висотою, але вона настільки швидко досягає висоти, липень місяць, ідеш отам по дорозі під двором, і квіти виглядають із-за забору верхні. Бувало таке, що вона, значить, вона десь метр шістдесят п'ять, отак, вона дуже нарощує зелену масу. І з тим разом нарощує дуже квіти. У неї дуже квітування таке густе, не одна квіточка на гілці, а цілими китицями. Ну, дуже гарна троянда і дуже пахне. Дай Боже, щоб людина не піддурила мене, і це була дійсно вона. Дуже хочеться її мені. Хоча я її і пробувала живцювати під бутилку, але жоден з її живців не приживався. Не знаю чому. А людина пише, що в неї вона із живця вирощена. Ну, побачимо. Оце така моя. Мама дуже хотіла цю троянду знов завести, але ніде вона мені не попадалася. Час покаже, що з неї буде і яка з неї буде краса. Хоча не набагато більші корінці продаються в отих, що у тирсі обмотані зараз по всіх базарах, дивлюся. По всіх базарах, ото з яскравими етикетками і, і не більші коріння. Ай. Ну, і поки що я задоволена. Я задоволена, гарна, гарнесенька, не, не доходяжка. Так, ну що, а ми готуємося до чергової ночі з морозами. Уже холодно, вже відчуваю, що тяне на мороз. Зараз поведу Бусю. Вже попорались без мене, бо я доприбирувала у ванній кімнаті. Ну, понакривала. І я береженого Бог береже. Зате троянди, лілії. Та стійте, я у вас вірю, дівчата. Ви мене не підведіть, я у вас вірю.
Нічого. Це не картопля. Померз абрикос. Ну і що, що він померз у кого? Радіймо, що живі, здорові, аби над головами не літало. І це ж не картопля. І не помідор змерз, не весь город змерз. А рік без ягід можна прожити. Дякую всім за перегляд. По скриптум. Для тих, хто не бачив попереднє відео, де я розповідала про цю троянду. Ось так прикидала я її, там суміш торф і земля з квітника. А, за прикладом людей у квіткових групах про троянди я побачила, як люди шукають сорти, які їм потрібні, і я написала: «Добрий день, так і так, шукаю троянду сорту Королева Єлизавета». І мені людина написала це у Фейсбуці. І ось так ми поспілкувалися, я замовила в суботу, в неділю вона мені відправила. Сьогодні вівторок. Такі справи. Далі трішки фото цієї троянди.